Всім привіт! Сьогодні в нас дуже кльова тема. Поговоримо про заперечення, а саме про типи заперечень, які вони бувають. Їх виділяють чотири типи. Є справжні заперечення, є хибні заперечення, є відмовки або заперечення першої хвилини та є об'єктивна реальність. Почнемо з того типу заперечення, який часто виникає на перших хвилинах розмови. Річ піде про відмовки або заперечення першої хвилини. Такі заперечення дуже актуальні в бі ту бі, коли ви дзвоните по холодній базі, а також в бі ту сі, коли ви намагаєтесь реанімувати базу ваших теплих клієнт, клієнтів або відмовників. Суть заперечень першої хвилини в тому, що люди не хочуть з вами вести розмову, тому що вважають, що ті справи, які, якими вони зараз зайняті, важливіші за бесіду з вами. Навіть якщо людина дивиться там серіал дома, який можна там поставити на паузу в будь-яку хвилину, у першу хвилину розмови їй здається, от той серіал буде більш для неї пріоритетним заняттям, чим розмова з незнайомою людиною. Особливо, якщо зразу стало зрозуміло, що то є продавець і висока вірогідність того, що нічого, ну, що зараз щось будуть впарювати. Ну, таке зі всіми бувало. Краще зразу сказати, що нічого не треба, все є і до побачення. Не дзвоніть сюди більше, якщо мені буде потрібно, я сам наберу. Було у вас таке? Якщо так, то пишіть в коментарі. Коли ви працюєте з запереченнями першої хвилини, важливо розуміти, що ваше завдання утримувати клієнта на лінії, заохочувати до розмови, не відпускати. Ви маєте вправно відпрацьовувати заперечення до тих пір, поки клієнт А не почне вам заперечувати свідомо, чи Б не втягнеться в конструктивний діалог, що нам і потрібно. Щоб краще розуміти суть відмовок, заперечень першої хвилини, ви маєте розуміти, що навіть якщо ви запропонуєте клієнту там мільйон баксів на халяву чи щось дуже цінне, то він буде відмовлятись. Тому що першу хвилину його мозок думає тільки про те, як би вас здихатись, відшити. От пошвидше і продовжити робити те, що він там робив до вашого дзвінка. Приклади от відмовок, ну, вони класичні, там, мені не потрібно, в нас все є, зараз не актуально, я цим не цікавився, і в нас є свій постачальник, я не залишав заявку, дзвоніть після Нового року, Пасхи, свят, кризиса, і все в такому дусі. Клієнт е, ще не встиг зрозуміти, що ви ну, пропонуєте, але йому вже не потрібно. І тут головне бути готовим до такого розвитку подій і не зливатись.
Справжні заперечення. То є ті заперечення, під якими базуються певні сумніви, страхи та непорозуміння клієнта. Людина чесно скаже вам, що її бентежить. І ваше завдання як менеджера з продажу ті заперечення якісно відпрацювати. Тут дуже важливо притримуватись класичного алгоритму приєднання, аргументація та підсікання. І вам потрібно, ну, по факту людину переконати. Тому що якщо є сумніви, то клієнт не купить. Всі сумніви мають бути розвіяні за допомогою сильних аргументів, в які людина повірить. Наприклад, якщо людина боїться літати і вірить, вірить, що літак точно впаде, то ви можете привести статистику, згідно якої шанс померти в авіакатастрофі рівна одна восьмимільйонній. Навіть якщо людина буде сідати кожен день на випадковий рейс, то їй знадобиться, вдумайтесь, двадцять одна тисяча років, щоб померти в авіакатастрофі. Ну, звучить переконливо, згідні? Якщо у вас є банк відповіді, відповідей на заперечення, і ви не полінились його завчити на пам'ять, визубрити, то складнощів в роботі зі, ну, зі справжніми запереченнями у вас не виникне. Хибні заперечення. Це коли клієнт приховує від вас справжню причину своїх сумнівів. Говорить, що йому треба подумати, а насправді він вже вирішив у вас нічого не купляти. Там, бо товар для, для нього там занадто дорогий, чи він не впевнений в його якості, чи там дружина його приб'є, якщо він купить. Тобто людина вводить вас в оману, не бажаючи відкривати справжню причину своїх сумнівів. Ну, по різним причинам вони так роблять. Хтось не хоче, щоб йому полоскали мозок і переконували, там, працювали з запереченнями, маніпулювали ним. Хтось не довіряє вам. Хтось сам по собі такий тяжкий на підйом, довго приймає рішення і хоче робити то наодинці, сам, без продавця. Причини тут неважливі. Ваше завдання – докопатися до суті, до справжніх сумнівів, до істинних заперечень. І вже з ними попрацювати. Нема жодного сенсу опрацьовувати хибні заперечення по класичній схемі, бо за кожним опрацьованим запереченням буде з'являтися нове хибне заперечення. Якщо у вас є, от, з'являється підозра, що заперечення озвучене, озвучене клієнтом хибне, тоді вам потрібно його ізолювати. Запитати щось в дусі: дорогий клієнт, от ви кажете, що вам дорого. А скажіть, ціна то єдине, що вас зупиняє? Якщо ми, от ми вирішимо зараз питання з ціною, ви купите?
І пауза. Якщо клієнт каже, що так, куплю, то було, ну, справжнє заперечення. Якщо клієнт каже, а, ну, знаєте, тут ще є пару деталей, які мене трошки бентежать, то ви маєте в такому, в такій справі, ну, маєте справу з хибним запереченням. В такому випадку потрібно відкрито та чесно спитати, що його бентежить іще, які є сумніви, і розібратись з цими сумнівами на берегу. Не вірити в них, не вестись. Я колись продавав практикум по систематизації бізнесу, що розмовляв з одним підприємцем, підприємцем з Дніпра. Все йому сподобалось, курс ідеально йому підходив, він чітко позначив проблеми свого бізнесу, свої болі, але чомусь довго не оплачував. Кожен раз говорив: так, так, я пам'ятаю, скоро оплатим, все, все в силі, не переживай, Богдан. Потім казав, що вже пішла команда на бухгалтерію, а грошей немає і нема, немає і нема. Коли до практикума залишилась неділя, я йому подзвонив і чесно запитав, у чому справа. Застосував дуже сильну техніку щирість, яка зробила своє діло на сто відсотків. Клієнт відкрився і розповів про свої справжні сумніви. Виходило так, що на практику, ну, що, що наш практикум, він сам проходив у Києві тринадцятого лютого. І клієнт, у якого були там певні такі напружені відносини з дружиною, дуже-дуже переживав, що вона може подумати, що напередодні Дня закоханих він їде в Київ до якоїсь там коханки. І саме це його зупиняло. І, звісно, поки я цього не знав, я не міг відпрацювати його заперечення. Але коли я зрозумів, у чому справа, то швидко знайшов аргументи. Сказав йому, що поїздка ніяк негативно не вплине на взаємовідносини з дружиною, то є точно. Навіть навпаки, він приїде в Київ тринадцятого числа зранку і того ж числа сяде на потяг назад до Дніпра. Приїде додому чотирнадцятого зранку, так купить величезний букет квітів, а на самому практикуму ведеться фото та відеозйомка. Ну, більш того, ми навіть заохочуємо клієнтів, щоб вони ділились фото, відео в соцмережах, даємо за це різні круті бонуси. Тому він там щось запостив себе на сторінці, і дружина побачить, що він на практиці, а не з коханкою. А сам клієнт, пропрацювавши питання систематизації бізнесу, зможе так налагодити процеси на, ну, підприємстві своєму, що йому не потрібно вже буде знаходитись в офісі по вісім-дванадцять годин, і він більше часу зможе приділяти сім'ї та дружині. А то є найкращий подарунок на День закоханих. В той же день клієнт перевів гроші.
Чого не сталося би, якби я, ну, не знав, що його бентежить, і просто би ну, нагадував йому, а коли буде оплата, коли буде оплата і так далі. Тобто в нього були сумніви. Коли у людини сумніви, вони не куплять. Якщо є хибне заперечення, ширма за сумнівом, її треба прибрати. Йдемо далі. Об'єктивна реальність. Скажу чесно, про цей тип заперечень я часто не розповідаю, особливо новачкам, бо новачки, які ще не вміють гарно обробляти заперечення, їм дуже хочеться всі заперечення сприймати як об'єктивну реальність. Пам'ятайте, продажа завжди йде в дві сторони. Вам продають ідею, що не потрібно, а ви продаєте ідею, що потрібно. І якщо ви будете вірити в реальність клієнта, то ви нічого не будете продавати. Дуже мало, там якісь крихти. Бо клієнт там сказав, там, що йому, ну, не потрібна там чистка, наприклад, зубів, бо вчора він її вже зробив. І менеджер повірив. Сказав клієнт, що не потрібна йому машина з США, бо він ще свою стару не продав. І менеджер повірив, злився. Сказав клієнт, що в спортзал не піде, бо сам собі тренер і займається дома. Менеджер повірив, злився. А в кінці місяця в нього дуже погана зарплата, бо дуже такий довірливий, в його, а його реальність така м'яка-м'яка, як пластилін. Пальцем от ткнеш і така велика, ну, наскрізь, наскрізь можна пробити. Пам'ятайте, щоб бути успішним у продажах, ви маєте вірити в свою реальність більше, ніж в реальність клієнта. Але все ж таки буває, коли у клієнта з'являється об'єктивна причина не купляти. І ця причина має бути дуже поважною. Наприклад, ви продавали тур за кордон, а дружина клієнта там не встигла зробити закордонний паспорт. Там якийсь там форс-мажор, черги великі. Е, ну, може тут вас клієнт обманювати? Ну, звісно, може. Але ви, ну, маєте вже самі дивитись по ситуації і оцінювати свої відносини, ну, з клієнтом та рівень довіри між вами. Чи, наприклад, от ви продаєте меблі в ресторан, а клієнт вам каже, що вчора його ресторан згорів. Продаєте там підготовчі курси по, по вступу в В Н З, а абітурієнта забрали в армію. Ну як тут продати? Чи продаєте машини, клієнт там фанат джипів, а джипи всі розібрали, залишились тільки сідани. У клієнта там стійкі переконання, що справжній мужик має їздити тільки на великих джипах. Він з цим жив багато років, з цією думкою, а ви йому такі, ну, джип джипом, а ви ото сідан подивіться, малолітражечку. М-м. Скоріш за все, клієнт не зрозуміє і нічого не купить. А якщо ви будете наполягати і гнути свою лінію, людина почне роздратовуватись, бо ніхто не любить, коли їм впарюють.
Але от вам ще одна моя така важлива рекомендація, якщо особливо ви новачок. Для вас не має існувати заперечень типу об'єктивна реальність. Ви завжди маєте шукати аргументи, і чим сильніші, тим краще, щоб переконати клієнта. Бо пам'ятаєте, що казав доктор Хаус? Всі люди брешуть. І так воно і є. Без певного досвіду ви ніколи не зрозумієте, каже вам людина правду чи обманює вас. На моїй практиці навіть таке було, що клієнтка після чергового нагадування, що в неї там рахунок на пошті, казала, що в неї вчора померла мама і їй не до нас. Звісно, я тут відступив, ніяких питань, але потім пролистав коментарі в сі ар ем-системі і побачив, що мама в цієї людини помирала вже три рази за останні два роки. Саме так вона казала іншим менеджерам, які обробляли її більш ранні заявки. Тому будьте пильні і пам'ятайте, що краще оброблювати заперечення навіть тоді, коли вони вам здаються такими залізобетонними. Звісно, в рамках адекватності. Якщо якась там трагедія сталася у людини, то відступайте. Бо навіть якщо людина вирішила там збрехати і використала таку тему, ну, жорстку, там мама померла, то явно в такої людини щось в голові тут не в порядку. Такий клієнт вам точно не потрібен. Проблем потім буде <laughs> набагато більше, ніж користі. Так, переходьте до домашнього завдання. Я думаю, було корисно. Ви всі красавчики і красотки. У вас все вийде.